Що не були проголосовані комітети, тому що пропозиції, які певні політичні сили надали, і не були враховані. Згідно регламенту мали бути обговорені всі пропозиції, подані спільна пропозиція від голови, але це мало бути обговорено демократично. Наразі ті пропозиції, які були подані, вони не враховані взагалі і були подані, не знаю, якою робочою групою, яка підготувала Роману Євстаховичу свою пропозицію. Були зовсім інші, кардинально інші пропозиції від політичних сил. Тому ми зробили перше, якби поставили питання про перерву в пленарному засіданні стосовно того, що ми хочемо демократично перший раз демократично обговорити ситуацію. Демократично в кабінеті голови комісії, всі політичні сили, які демократичні, зустрітися і обговорити, подати єдиних кандидатів. Тому що я так розумію, що багато людей, які були озвучені як на головів комісії, на заступників, можливо, навіть самі про це не знають, вони, можливо, навіть є нефаховими. Ми хочемо вибрати голів комісії, секретарів і заступників голів фахових, які будуть приносити користь місту і громаді. Тобто це все мають бути фахівці. Ще раз розказую, для нас, депутатів міської ради, це Верховна Рада України, тому що це в нашому місті. Зі Стрия починається Україна. Тому ми маємо бути 24 години онлайн депутатами, працювати і працювати фахово.